Всіх вітаю, всім привіт! От і настав цей день, коли ми переїжджаємо. Переїжджаємо з цієї квартири, де ми прожили два місяці, чуть-чуть більше ніж два місяці. І основна причина, чому ми переїжджаємо, в принципі, все було плюс-мінус нормально, але тут є таракани, і їх так і не вивели. Власниця присилала тих exterminator, але вони, коротше, ж там попшикали, і таракани все рівно були, і вони є. Це через те, що тут є сусіди, які не прибирають, напевно, в себе на кухні, і в них там розводяться оці от кодла тараканів. Коротше, ми вирішили переїхати. Е, в цьому відео я вам покажу, як в Америці взагалі відбувається переїзд. Це така досить цікава тема. Е, ну, бо треба якось це все знести, відвести в іншу квартиру, якось це зробити. Я буду це робити яким чином? Я забронював собі трейлер, такий до своєї машини, що я можу причепити, велетенський трейлер, от е, такі в нього розміри. І на другу тридцять я його заберу, підчеплю до своєї машини. А зараз, до цього, ми зараз з Лізою їдемо в прачечну. Треба простірнути оці речі, постіль, там, оце все, тому що там також можуть бути, як нам і сказали, там можуть, коротше, бути якісь залишки тараканів, щоб ми їх не перенесли на нову квартиру, що цього не вистачало нам. От, тому залишайтеся, покажу вам все, скільки коштує трейлер, як це відбувається, буде цікаво. Для переїзду ми використовуємо ось такі спеціальні moving бокси. Ми їх позаклеювали, от навіть кутики, щоб таракани, які тут лишилися, щоб вони туди не пробралися. Ось, ось такі moving бокси купляли в Walmart, там дуже дешево, там по долару, по долару п'ятдесят. Тому що, наприклад, там в Home Depot або в U-Haul, там, де я буду орендувати трейлер, вони там набагато дорожчі. Тому ми взяли в Walmart. От тут ще такі бокси, матрас наш, ліжко, це все ми маємо запхати одним, одною ходкою в один трейлер. Телевізор. Тут у нас що, лі, е, стіл кухонний, стільці, кавоварка. Це все, ну, холодильники це не наше, це тут було. Тут в мене ще дуже багато всього в кладовці. Інструменти, коротше, таке, це теж все треба буде позапихати. Ну, буде важко, тим більше я зараз ще трошки прихворів. Я не знаю, в мене здається температура, мені так не дуже добре, я не знаю, як зараз це все маю робити, але якось це треба зробити сьогодні, інакшого виходу просто немає. Ми з Лізою в прачечну прийшли, Лізка. Де ми є? В прачечній? Давай, закривай. Ледве то запхався, ледве-ледве. Там так багато всього. Воно так виглядає небагато, але насправді дуже багато. Все, закрили. Переставляємо таку карточку, яку я поповнив. Оп. сім тридцять коштує. Ставимо на саме гаряче. І старт. А потім отам от сушки є. В сушках зараз будемо сушити.
Як тобі, Ліза, в прачечній подобається?
Угу. Так.
А що саме більше подобається в прачечній?
Кінотеатр з їдою.
А, апарат з їдою?
Угу.
<laughs> Ми під'їжджаємо до місця, де зараз будемо брати прицеп. От тут, бачите, це така контора U-Haul називається, тут багато всяких, таких можна взяти машини в оренду, грузові. Пише дев'ятнадцять доларів за, там, за пару годин, але насправді там ще вони беруть за миляж. Тобто там ти накатаєш миляж, я не знаю, скільки вони там беруть за миляж, десь за шістдесят центів одна миля, щось таке. Ну і плюс бензин ще треба заправитися і. От, тому вигідніше набагато, коли є е, своє, своя машина з фаркопом. Так дешевше виходить. Я вам ще зараз пізніше скажу точно, скільки я заплатив за прицеп. Коротше, отак от трейлер виглядає. Зараз мені його зачіплять. Чіпляють і все. Так, все, причепили трейлер, їдемо, вон там от він болтається ззаді. Е, заплатив я. Ой. Заплатив я за цей трейлер тридцять доларів всього лиш за двадцять чотири години. Ну це, це копійки. Він велетенський, двохосний, великий, реально. Там можна багато чого помістити. І мені не треба там платити за миляж, ні за що. Я собі скільки хочу, куди хочу, буду їхати на ньому. Всього лиш за тридцять баксів на двадцять чотири години. Тому в Америці, якщо ви приїжджаєте в Америку, думаєте, який вам автомобіль купити, купляйте обов'язково такий автомобіль, в якому можна буде купити фаркоп, прикріпити фаркоп. І там буде надійна, надійний мотор і коробка. От у мене мотор три і п'ять, коробка Aisin, гідротрансформатор. Тобто коробці тут, тут нічого не буде. Я вже з таким трейлером великим їхав в Пенсильванію. Це шістсот миль в одну сторону, в другу сторону, загружений повністю. І це, ну я не знаю, десь півтори тонни, напевно, я тягнув цією машиною сімсот, там, шістсот миль в одну сторону і шістсот миль в іншу сторону. Нічого машині не було взагалі. Отак от я запаркувався. А ну зараз відкриємо, подивимося, що там всередині. Так. Отак от всередині. Великий, здоровенний. Ого. Чого ти боїшся, Ліза? Ти що? Ходи. А, такий трейлер. Розміри шість на дванадцять фітів, але ну, в сантиметрах там, в метрах я зараз тут напишу. Ходи, Ліза, я буду носити потрохи.
Коротше, ми вже приїхали до місця призначення. Не вдалося нам все запхати сюди. Ну, майже все. Майже все запхали. Зараз розгрузимося, я поїду ще раз і потім уже завтра вам знімлю огляд нашої нової квартири.
Що це зима?
Так, друзі, вже пройшов один день після того, як ми переїхали на нову квартиру. Я вам зараз про неї її покажу, все розкажу про ціни, її умови і так далі. Але першим ділом покажу вам, що в нас знаходиться за дверима. А за дверима в нас отака от весна починається, все топиться, болото по коліна. Але воно все підсохне, буде гарно. Тут можна буде жарити якийсь шашличок, посидіти на вулиці, погуляти з людьми. Зараз ще так досить прохолодно на вулиці, десь плюс п'ять градусів. Тобто не погуляєш. Ну і бачите, отака от грязюка всюди. Це іде як головний вхід в наш будинок. З тої сторони парковка. Потім вам також покажу парковку. Так, заходимо всередину. Так, це є трьохповерховий будинок. Ми живемо внизу. Заходжу всередину. Попадаємо зразу в living room, де на дивані сидить моя жінка і по килиму бігає моя дитинка. А такий от living room. Ну, тут воно все набагато, ну не набагато менше, але менше, ніж в тій нашій попередній квартирі. Але дуже великий плюс, перше, що тут нема тараканів. І друге, що тут все нове.
Ванна
Ванна, кухня. При вході зразу така комора. Тут ще, тут вона завалена, тому що ми тільки переїхали, я ще нічого не встиг поскладати, просто так як переїхали, позавалювали, порозкладали речі, було дуже важко нам.
завалена.
Взагалі було важко переїжджати, це все носити, і плюс я ще був хворий, і зараз мені ще так не дуже добре. Е, але я мушу дозняти це відео, незважаючи на свій, на, на свій стан по здоров'ю. Коротше, показую вам кухню. Значить, мікрохвильовка вже була, прикольно, ми стару мікрохвильовку здали назад в Walmart, хоча ми <laughs> два місяці користувалися, але здали назад. Кавоварка це була наша, ми її привезли. Це от для посуду, це теж було наше. Посудомойка тут є, та от, що Віка мені підказує, що їй дуже сильно полегшує життя.
Це наш. Ну, коротше, всі меблі, які тут ви бачите, абсолютно всі, це повністю наші меблі. Що мені тут е, трохи не подобається, то що нема світла. Я не знаю, як вони так проектували цю кімнату, що не зробили взагалі ніякого світла в цій в living room.
В Америці це
Ну, це в Америці, да, це так, от воно є чогось. І у нас була ще з тої квартири отака от floor lamp, ми її привезли, і вона освічує, додає світло.
Лізе куточок.
Це, так, Лізаний куточок. Тут такий от монітор, до речі, він продається, кого цікавить. Це не телевізор, це монітор. Кого цікавить цей монітор, пишіть мені. <clears throat> Про цю ціна вас приємно здивує. Так, дивимося далі. Ванна. Ванна у нас новенька. Тут люди жили до нас перші. Вони були першими після того, як тут зробили ремонт. Отака от ванна. Я би не сказав, що вона там супер якась крута, дорога, але вона нова і зроблена, в принципі, нормально. От санвузол, коротше, тут можна щось покласти, всякі речі наші. Опалення в цій квартирі йде електричне. За... Ну, ні, воно, здається, не електричне, воно йде від води, але батареї отакі тут вмонтовані. Ми за опалення не платимо і за воду не платимо, тільки за електрику. А, ні, вибачаюсь, за воду. За, ні, за воду ми не платимо, та? Правильно? За воду ми не платимо, за електрику не платимо.
Я не знаю.
Платимо тільки за... Платимо, коротше, тако, тепер точна інформація, <laughs> бо я щось заговорився, sorry, в мене просто <coughs> мені ще не добре. Коротше, ми платимо за електрику і за газ, а за воду і за опалення ми не платимо. Це входить у вартість оренди. Так, це у нас спальня. Тут уже я вже встановив телевізор наш, ліжко
Я два жирафіки поставила.
та е, гардеробна. Ну, звичайно, що порівняно з тою гардеробною, яку, яка у нас там була, ну це менше воно просто.
Ні, мені це краще. Мені краще, та хоч ти заходив, але там де постійний якийсь був безлад, а тут воно якось більш все сформовано.
Ну, там просто у нас гардеробна була така, як окрема малесенька кімнатка, то можна було зайти там, перевдітися.
М,
А тут е, отака от просто як шафа гардеробна.
Ну, не знаю. Мені це зручніше, ще полки зробити.
Ну, нормально. Коротше, нам, нам вистачає. Нам поки що місця нормально вистачає. І тут ще є така місцина для взуття.
Це запхав туди свої тряпки тільки що.
Та, це мої тряпки, які треба мені забрати в машину.
Але теж зручно це.
<clears throat> Да, зручна штука.
Так, зараз е, саме головне, скільки ми платимо за цю квартиру, платимо ми тисячу триста доларів. Скільки буде виходити за комуналку, ми ще не знаємо. Ну, приблизно, я думаю, там більше сотки ніяк не вийде. Тобто разом буде десь тисяча чотириста доларів. На даний момент, якщо приїхати, допустимо, в офіс і зняти цю квартиру офіційно, бо ми її зняли так трошки сказати неофіційно, не можу розказати, як саме, е, то ціна буде десь тисяча шістсот, напевно, тисяча п'ятсот і ще плюс треба заплатити депозит, moving fee, application fee. В Америці так завжди, ви якщо бачите якусь ціну за щось, наприклад, там тисяча п'ятсот доларів, то ти приходиш, кажеш, от тисяча п'ятсот доларів я хочу це купити або скористатися цією послугою. Вони кажуть, добре, але там ще треба доплатити п'ятсот доларів за fee, шмі і, та, і тому подібне. І так тут завжди. Тому нам повезло, ми заплатили тільки тисячу триста доларів і ще більше, ніж приблизно скільки місяців вісім ми будемо сплачувати тільки цю суму і нам не можуть повишати оренду. От так от. Квартира маленька, але е, мені подобається, що тут все нове. От. І да, це basement, це вважається як нульовий поверх. А тут, бачите, зразу вікна йдуть на, на землю, так сказати. Ну, не знаю.
Ти тут вікно покажу.
Та, я там зараз вікно покажу. Ну, з цієї сторони вид з вікна він набагато прикольніший.
Двір.
Та, такий от. Ну, я вже знімав двір <clears throat> і зараз, <clears throat> зараз ще піду, покажу вам парковку е, і стиралку.
А, і стиралку.
Да, тут. Отак от виглядає пральня. Тут, тут е, можна підсканувати Q R-код. Скануєте Q R-код і оплачуєте онлайн і стираєте. Долар сімдесят п'ять одна, е, одна стірка коштує і сушка. Тобто це, чекайте, це, здається, стірка, а це сушка, якщо я не помиляюсь. Так. Ну і такий от задній вихід на парковку. Стоїть моя краля, моя машинка. Там хайвей зразу. Ну, ми не чуємо шуму від хайвея, бо в нас вікна виходять на інший бік. А в кого вікна виходять на цей бік, звичайно, може, може і шум, і шум є, не знаю. Паркомісця не закріплені ні за якими апартаментами, просто де встали, там і встали. Де вільно, там і вільно. Завжди є вільні місця, проблем з цим не мало би бути. Ось таке вийшло відео про наш переїзд. Друзі, якщо у вас є якісь запитання і взагалі якісь коментарі, залишайте їх обов'язково. Пишіть коментарі будь-які. Що ви думаєте про цю квартиру, вона вам сподобалась, не сподобалось, що-небудь напишіть, поставте лайк, підпишіться, хто ще цього не зробив, обов'язково, тому що скоро я запишу відео, буду ще записувати декілька відео про Uber, про якісь поради для уберистів, для тих, хто тільки починає, і всяке таке різне, тому щоб не пропустити, обов'язково підпишіться. І всім дякую, всім па-па.